До 70-х роковин великого терору в обласній адміністрації відкрили виставку «Сталінська Голгофа», що розповідає про долі жителів нашого регіону, які постраждали від політичних репресій. У 1937-му на Дніпропетровщині незаконно засудили 150 тисяч людей. Саме з історії зламаних долей глядачі дізнаються про сталінські репресії.
Традиційно третю неділю травня в Україні вшановують пам'ять людей, які стали жертвами політичних репресій. Тоталітарний режим засуджував незгодних будь-яким способом. Працівники обласного архіву розповідають, що на сьогодні у фондах зберігаються документи понад 10 тисяч справ репресованих.
Людей засуджували несудові органи, так звані особливі наради, двійки, трійки. Тобто ніякого судового слідства не проводилося, а людей розстрілювали або надавали їм великі терміни ув'язнення.
На виставці можна побачити близько сотні фотографій та копій паперів, що зберігають пам'ять про жахливі часи. Перший стенд розповідає про справу Андрія Авраменка Ирія, актору театру імені Шевченка. Його, як і багатьох, звинуватили у контрреволюційній діяльності.
Він служив у Петлюрівській армії, і його звинувачують у тому, що він був причетний до військових дій, що він був причетний до покарань червоноармійців. І все це робилося, звичайно, не на підставі якихось документів, а просто на підставі свідчень.
Репресивними органами того часу були суди, виконкоми, місцеві ради та прокуратури. Система нікого не жаліла. Про це не можна забувати, переконані в облдержадміністрації.
На этом стенде вы увидите документы, по которым можно увидеть судьбы конкретных людей, для того, чтобы понять всю горесть, весь страх и весь ужас государственной машины, которая просто могла растоптать человека, могла растоптать его жизнь, его судьбу, его близких. Это надо помнить.
Головна мета поширення таких документів – це відновлення історичної пам'яті та справедливості, кажуть організатори. Аби побачити копію вироків невинних людей, достатньо зайти до будівлі облдержадміністрації. А вже 18 травня по всій країні згадають трагічні події 1944 року – примусове виселення кримських татар. У Дніпропетровську відбудеться круглий стіл на тему депортації народу, аби поширити історичні та сучасні факти про життя татар на півострові.
Что депортировали крымских татар, но кроме этого еще депортировали греков, армян и болгар с Крыма. Для нас эта дата является очень важной, очень скорбной. Это является не просто депортацией, но все-таки это геноцид, потому что по данным около 48% народа было, то есть умерло в процессе этого депортации, в процессе этого геноцида.
У цей день відкриється фотовиставка та експозиція картин, що без зайвих слів розповість глядачу, як відбувалася депортація.
Первое – это картины Рустема Эминова, которые будут представлены, это нарисованные картины, картины депортации самой.
Второе, это будет период возвращения. И также сегодняшние реалии, что происходит сегодня, мы никак не можем игнорировать. Ни мы, ни все люди, у которых есть сердце.
Аби дізнатися подробиці депортації кримських татар та взяти участь у круглому столі, звертайтеся до Дніпропетровської філії земляцтва кримських татар. Анастасія Плющова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.